Привіт! З вами знову я, Зоряна, на каналі Зіркові Досліди. Сьогодні ми будемо надувати кульку незвичним способом. І сьогодні в нас є матеріали. Повітряна кулька, оцет 100 мл або 120, воронка і сода. Тож приступаємо до експерименту. Надягаємо кульку на воронку. Насипаємо в воронку 4 чайні ложки соди. Знімаємо із воронки кульку і переливаємо оцет у пляшку. Обережно натягаємо кульку на пляшку, але обережно, щоб сода не висипалася відразу. Сода знаходиться тут, а оцет тут. А тепер піднімаємо кульку, щоб сода висипалася у пляшку. Ось і бачите, як кулька надувається швидко. Бачите, як швидко надувається? Ой, обережно там куля. Посиплю ще більше соди. Ось знаєте, чому кулька так надувається? Це відбувається через реакцію соди та оцту. Виділяється вуглекислий газ і наповнює весь об'єм кульки. Чи сподобався вам цей дослід? Ставте лайк і підписуйтеся на канал. Бувайте! Цьомки-бамки!